Сюди є контент, а і TikTok. Дивіться, здуття, бурчання в животі, отакий живіт на п'ятому місяці – це не норма, навіть якщо всі кажуть, що у мене так само. Розумієте це? Ненормально, коли ви після їжі відчуваєте отаке відчуття важкості або здутий живіт, або як такий камень. Це означає, що процес травлення у вас порушується. Мені багато кажуть моїх пацієнтів, що я пробував відмовлятися там від такої їжі, від такої їжі. Дуже часто люди прибирають овочі, тому що від овочів здуває, там від глютену, я пробував пити пробіотики, і мені це нічого не допомагає. Я зараз поясню, чому так відбувається. Проблема не в їжі, в першу чергу ви повинні зрозуміти, а проблема в тому, як ця їжа перетравлюється. І проблема в тому, що дуже часто, що вже настільки глибокі проблеми, що просто відмовившись від тих продуктів, які першочергово провокували, це не допомагає. Давайте розберемо механізми і основні причини. Дивіться, здуття, що таке? Це коли в кишківнику йде таке, як бродіння, йде надлишковий бактеріальний рост, і у нас отак от вздувається живіт. Ну, тобто це така, знаєте, якби бурління, як бродіння, ну, знаєте, як вино бродить, те саме у нас і в животі виникає. Чому так відбувається? У нас є верхні відділи шлунково-кишкового тракту. Це печінка з жовчним, це шлунок і це підшлункова. Угу. І от, дуже часто всі ці три органи, тому що це така єдина система, вони порушують свою функцію. Тобто ми не можемо розглядати окремо там, це підшлункова, або ми не можемо розглядати той факт, що це, наприклад, тільки застій жовчі. Найчастіше це така комбінована проблема. І розумієте, що і от людина там щось питається з якоюсь їжею, там боротися з цими там з овочами і не отримує ніякого результату. Чому так відбувається? Тому що є на цих верхніх відділах проблемка з травленням, є блоки. Тобто підшлункова мало синтезує ферментів, шлунок у нас низька кислотність, не перетравлюються білки, і у нас є застій жовчі через те, що постійний стрес, жовчний такий спазмований. І от їжа, яка повинна бути в определеному виді травлення, потрапляє в кишківник не в тому вигляді, в якому повинна, і це викликає оцей надлишковий бактеріальний рост, бродіння, запальні процеси, і ми відчуваємо такий постійно здутий живіт.